Привіт, малята! Скоро до нас прийде свято. Що ви бачите? Як ви гадаєте, до якого весняного свята приготовлений цей кошик? Так, його приготували до Великодня. Зараз і ми з вами приготуємо кошик до цього свята. Назвіть предмети, які зображені. Торт, рушник, паски, ваза з квітами, кошик, гілочка верби, ялинкова прикраса, писанки. Діти, оберіть предмети, які потрібні людям для святкування Великодня. Це кошик, паска, писанки та рушник. Молодці, малята! Великдень – це велике весняне свято. Завжди святкували і святкують його в неділю. Це час радості, коли ми зустрічаємо весну. У цей час природа прокидається після зими, і все навколо стає яскравим і красивим. Квіти починають цвісти, а пташки повертаються з теплих країн. Це означає, що все живе починає нове життя. До цього свята люди готуються заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень в Україні, ми зараз дізнаємося. Люди прибирають у хаті, прикрашають її, готують пасхальні страви, пекуть паски, роблять крашанки та писанки. Потім складають їх у великодній кошик. Кошик прикрашається зеленню та накривається гарно вишитим рушником. Чому ж саме такі страви кладуть до кошика? Паска – це особливий хліб, який готують на Великдень. Вона має форму циліндра, прикрашається різними малюнками, глазур'ю і посипають кольоровими цукерками.
Паска дуже смачна. Вона може бути солодкою, з родзинками, горіхами або навіть з цукатами. Коли її печуть, у домі пахне дуже смачно. Паска – це не просто смачна страва. Вона символізує любов, радість і дружбу. Яйця – це теж один із головних символів Пасхи. Вони символізують нове життя. Люди фарбують яйця в різні кольори – зелені, червоні, жовті, блакитні яйця, і називаються вони крашенки. Також люди малюють на них крапочки і називаються ці яйця крапанки. А ще дуже яскраві, коли на них малюють різні візерунки, і називаються вони писанки. Люди фарбують яйця, щоб зробити свято яскравішим і веселішим. Вже багато років у Великдень люди грають у веселі ігри з крашенками. Одна з найулюбленіших ігор – бій крашенками. Це дуже весело, і при цьому можна дізнатися, чия крашенка або писанка найміцніша. Двоє гравців стукають яйцями, спочатку гострим кінцем до гострого, потім можна тупим до тупого. Чия крашенка залишиться цілою, той виграв. Також дітям дуже подобається гра «Пасхальне полювання». Пропоную і вам пограти. Зайчик сховав для вас ось такі дві писанки. Спробуйте знайти такі ж самі. Молодці, малята! Вдягнувши святковий одяг, люди вирушають до церкви на великодню службу. А після освячення страв люди йдуть додому, вітають один одного словами «Христос воскрес!», а їм відповідають «Воістину воскрес!». Коли ми святкуємо Пасху, ми ділимося цими смачними стравами з близькими, показуючи, як важливо бути разом і ділитися щастям. А ще кажуть, що на Великдень не можна сумувати, бо це веселе свято. Треба веселитись, щоб весь рік був гарним. І я вам, діти, бажаю гарних, веселих свят.